Ще одним фактом, що вказує на існування впливу ідеологічного центру антикультизму на США, є те, що в 90-х роках американські газети, включаючи такі авторитетні видання, як The New York Times, раптово почали активно цитувати Олександра Дворкіна та його висновки і суб'єктивні оцінки щодо так званих культів не лише в Росії, але й в інших країнах. Чи не здається вам дивним, що коментарі російського сектознавця раптом з'являються у таких відомих газетах, як The New York Times? Звертає на себе увагу те, що погляди й коментарі маловідомого російського фахівця із сект були відображені на сторінках The New York Times, хоча отримати таке освітлення зазвичай є складним завданням навіть для експертів високого рівня. Це може бути результатом фінансових вкладень або навіть підкупу ЗМІ, або ж наявністю в ЗМІ певних агентів впливу. Як би там не було, це свідчить про існування певної єдиної організованої сили, що домагалася висвітлення думок російського екстремістського антикультиста в американських виданнях.